Алгоритми та програми з розгалуженнями. Давайте пригадаємо, що таке розгалуження, як виконується повне розгалуження, а як виконується неповне розгалуження. Для повного розгалуження у Scratch три використовують блок з командою «якщо, то інакше», а для неповного розгалуження – блок з командою «якщо то». Розглянемо приклади використання розгалужень. Повне розгалуження. Якщо клавішу пропуск натиснуто, то перемістити на сто кроків. Інакше поворот за годинниковою стрілкою на вісімдесят градусів перемістити на двісті кроків. Тобто виконавець, якщо стрілку пропуск натиснуто, переміститься на сто кроків. А якщо не буде натиснуто, то повернеться за годинниковою стрілку на вісімдесят градусів та переміститься на двісті кроків. Інший випадок – неповне розгалуження. Якщо клавішу пропуск натиснуто, то перемістити на п'ятдесят кроків. Таким чином, якщо клавіша пропуск буде натиснута, наш виконавчик переміститься на п'ятдесят кроків. Якщо не буде натиснута, то нічого не відбудеться. Блок з командою перевірки умови можна вибрати в групі «Датчики». У наведених розгалуженнях використано блок з командою перевірки умови, клавішу пропуск натиснуто, у якому можна відкрити список і вибрати певну клавішу для перевірки її натискання. У блоці з командою розгалуження можна використати інші блоки з командами групи датчики. Під час використання блока з командою «Запитати і чекати» з групи датчики перед розгалуженням у самому розгалуженні потрібно використати блок з командою «Відповідь», а також потрібно ще використати блоки з групи «Оператори», щоб порівняти введену відповідь з очікуваною. Спочатку у блок розгалуження потрібно вставити блок для порівняння з групи оператори, а потім в ліве поле цього блока вставити блок відповідь, а в праве – значення для порівняння. Давайте розглянемо приклад. Розглянемо такий проєкт. Команда «Коли прапорець натиснуто», запитати два плюс два і чекати. Ставимо неповне розгалуження. Якщо відповідь дорівнює чотири, то переміститись на сто кроків. Відповідно, при виконанні даного проєкту, якщо ми відповімо правильно, то наш виконавець переміститься на сто кроків. Після виконання команди «Запитати чекати» в нижній частині сцени з'являється поле, у яке потрібно ввести відповідь на запитання, після чого обрати відповідну кнопку у вигляді синього кружечка.
У Scratch три для повного розгалуження потрібно використати блок з командою «якщо то інакше», а для неповного розгалуження блок з командою «якщо то». Команди перевірки умови можна брати з групи «датчики». Для деяких з них потрібно використати блоки команди порівняння з групи «оператори». Дякую за увагу! Слава Україні!